Цей пристрій здатен запускати двигун автомобіля, акумулятор на якому не то щоб підсів, а взагалі відсутній. Це вони так пишуть, ну а ми будемо перевіряти. Діод загорівся зеленим і пробуємо стартувати. Ну, поки що лайк. Характеристики заявлені дуже файні, але ж на заборі також пишуть, ну а я перевіряю. Може запускати бензиновий двигун до 8 літрів і дизель до 5 літрів. Нема в мене в автопарку таких потужних бричок, тому ось вам двохлітровий бензиновий крокодил, якому більше 20 років. Двигун холодний, на вулиці плюс 5 і йде дощ, і це найкраща погода для перевірки електроніки. Один раз я вже двигун запустив, пробуємо ще раз. Ще раз. І ще раз. Індикатор заряду показує 100%, і таке враження складається, що можна запускати і запускати безліч разів цей двигун двохлітровий. Пробуємо ще раз. Коротше, з основною задачею він справляється, тепер будемо перевіряти інші характеристики. Пише заряд 99%. Як ми побачили, тачку вона запускає, причому запускає вона її безліч разів поспіль. Тепер дивимось, що по комплектації. Є у нас зарядний пристрій на 1 ампер 15 вольт, це у нас виходить 15 Вт. Є ось такі роз'єми для того, щоб заряджати різні гаджети, ноутбуки. Далі зарядний пристрій автомобільний. Ось такий перехідник, знову ж таки, для ноутбуків. Ну і крокодили для пуска двигуна. До речі, крокодили якісні. Дротик іде дуже товстий, дротик іде мідний, причому що дрот іде і сюди, і сюди, тобто дві площадочки контактні, вони мають напругу, це дуже добре. Є ось такий шнурок для зарядки різних гаджетів. Тут у нас на яблука, тут Type-C і micro-USB, це все, що потрібно на сьогоднішній день. Зблизька показую, як виглядає пристрій. Тут у нас все soft touch пластик. Вмикання ось так робимо і кнопочку нажимаємо тут. Індикатор заряду батареї. Все ж таки 87% лишилося після пуску автомобілів. Далі у нас є вихід, який може бути 12 вольт. Бачите, переключаю на 12, 16 вольт. І є у нас ще 19 вольт. Це стандарт для різних ноутбуків або радіостанцій. Там обирайте, які саме у вас. Дві USB-шечки на 5 вольт, 2,1 ампер, і це у нас вхід для зарядки. Далі довго тримаємо, вмикається ліхтарик. Ліхтарик нормально так собі світить. Ну і тут у нас є роз'єм куди підключаються, власне, ось ці крокодильчики. Знизу маємо два магнити, за допомогою яких ми можемо чіпляти цей пристрій, ну, наприклад, там до капота. По виходу нам тут обіцяють 3,5 ампера і 19 вольт, і це максимально він має видавати нам 66 Вт. Зараз перевіряємо. Вмикаємо кнопочку. На першому положенні у нас 12 вольт, заявлено 12 є. Друге положення у нас 16, заявлено трошки більше, 16,6. І третє положення 19 вольт. 3,5 ампера виставлено. Вмикаємо. І 3,5 ампера він тягне, не питання. Причому потужність у нас 63 Вт. Трохи напруга просіла, бачите, 17 вольт. Але то таке. Зараз ми виставляти будемо трошки більший струм. 3,6 тримає. 3,7 тримає. 3,8. 3,9. 4 ампера тримає. При цьому потужність, бачите, більше 70 Вт. 4,1, ні, 4,1 не тримає. Тобто вони заявили 3,5, а прилад тримає більше, і це дуже добре. Тепер прокачаємо, подивимось на 12 вольтах, який струм максимально він тримає, бо щось мені підказує, що він має тримати більше. Зараз 3,4, поїхали. 3,7, 3,8, 3,9, вже 40 Вт. Ні, 4 ампера. У нього стоїть запобіжник на 4 ампера. Не запобіжник, а плата, яка обмежує струм. Але що нам ті ампери і ті вати, нас цікавить, чи зможе працювати ноутбук. Ось в мене ноутбук, 19 вольт у нього зарядочка. Батарею я вийняв зовсім. Звісно, я знайшов серед усіх таких перехідників, які дали в комплекті, перехідник, який підходить до цього. Ось бачите, батарейки нема зовсім. Вмикаємо режим 19 вольт. Вмикаємо сюди. І що у нас виходить? Запуск. Хова. І комп'ютер запускається. І це дуже добре. Бачите, тільки на павербанкі без штатної батареї комп'ютер може працювати. Тестуємо USB-шку, обіцяють 2,1 ампер. Вмикаємо, дивимось. 1,1 ампер вже тримає, погнали. 2,1 тримає, 2,2 тримає, 2,3, 2,4, 2,5, 2,6, 2,7, 2,8 виробився. Бачите, більше, ніж заявлено. Але мушу зазначити, що 2,8 А – це сумарна потужність на два цих USB-порта. Перевіряю штатний мережевий зарядний пристрій, який має видавати нам 1 А, але по факту видає 0,8 або 12 Вт рівно. І що це виходить? Ємність заявлена у пристрою складає 15 Ампер годин, множимо на 3,7 вольта. Тобто виходить, що ємність у ватах 55,5 Вт. 55,5 Вт ділимо на 12 Вт, що дає нам зарядка від мережі. Виходить, що заряджатися цей пристрій буде 4,6 години, що в межах, як нам заявляли, 4, навіть пишуть, що в час повної зарядки 5-6 годин. А я можу констатувати, що час повної зарядки буде десь 5 годин максимум. Під'єднав потужний блок живлення, щоб зімітувати бортову мережу автомобіля. Бачите, 14,4 вольта, але зарядка відбувається так само 12 ваттами. Тобто Ворхут просто фізично не може взяти в себе більше. І тут питання не в поганому блоку живлення. Так, наче всі основні характеристики я виміряв. Поки що Ворхут показує себе на відмінно. Зараз зарядимо його на 100%, будемо розряджати і дивитися справжню ємність. Ну і звісно, трошки підрозберемо його і подивимось, що всередині. Почав вимірювання ємності і розряджати я його буду не по ГОСТу, а відразу великою потужністю в 50 Вт. До речі, є особливість роботи цього індикатора. Спочатку, коли було 100%, просто на очах танули ті відсотки. 99, 98 і так далі. А тут 5 і 5 вже тримається дуже довго. До речі, 50 Вт вся система тримає вже 45 хвилин. І це крутецький результат. Сам прилад не нагрівся, не загорівся. Тому поки що лайк, будемо дивитися, наскільки вистачить цих 5%. <laughs> Дивіться прикол, 0% пише, а він все ще віддає 50 Вт. Ну що вам тут сказати, у мене емоція, Ворхут видав 52 Вт години. По розрахункам він мав би видати 55,5, але я навіть не розраховував отримувати такий результат, бо частина енергії йде на перетворення напруги з 3,7 на 19 вольт, частина енергії йде на нагрів, на цей дротик, на сам прилад. І до того ж я не вірив, що на сьогоднішній день хтось може заявляти 15 тисяч мАч і давати чесну ємність. Всередині маємо ось таку охайну платку, ізоляція проводів силіконова. Ось така у нас збірка, розбирати її не буду. І тут два магніта. Тож я рекомендую пускозарядний пристрій Ворхут до придбання за його чесність, за якість збірки, нормальну ціну і функціонал. Дякую за перегляд.